Найбільший урок, який ви маєте взяти з цих стосунків. Ми зараз не дивимося, що за стосунки, хто ви, хто він чи вона. Просто подивимось, який урок, ну такий прям найбільший, ви маєте засвоїти. Да? Нам чомусь ця людина до вас, да, притягнулася, от подивимось, найбільший урок. Вийти з якихось оман, да, кажуть карти. Подивимось. Найбільший урок. Що це за егоїста ви вибрали? Слухайте, найбільший урок – нікого не рятувати. Да, нікого не рятувати. Не вірити гарної обгортці теж таке. Не вірити солодким словам, да? Дивитися на дії, на дії людини, на те, як вона поступає. Тобто, і якщо там слова розходяться з діями, робіть висновки. Тут у нас вийшла людина, що не впевнена у стосунках. Слухайте, тут може бути так, що ви маєте для себе визначити, да, що, знаєте, бути от, знати точно, що вам треба, з чим ви погоджуєтесь в стосунках, з чим ви не погоджуєтесь в стосунках. І так само таку людину для стосунків обирати, яка точно знає, що їй треба, що їй підходить, що їй не підходить. І одразу, да, прозора, да, яка буде одразу казати, і ви також прозорі будете одразу казати, так, так, мене не влаштовує. Значить. То ці стосунки вам дані для того, щоб ви їх будували, нікого не рятуючи, да, і щоб вас не рятували, да, теж таке можливо. Ці стосунки вам дані для того, щоб ви дивилися глибше, щоб ви дивилися холодним розумом, а не тільки емоціями, щоб ви не да, довіряли справам, да, а не тільки там гарним якимось словам. Ну, чогось мені слово обгортка приходить, це може і бути і зовнішність гарна. Ну, це таке. Ці стосунки вам дані для того, щоб ви перш за все самі для себе зрозуміли, що вам потрібно, з чим ви погоджуєтесь, з якою поведінкою, да, партнера, наприклад, з чим ви категорично не можете погодитись в стосунках. От вам це категорично не підходить. Щоб ви могли одразу це при зародженні нових стосунків одразу це визначити і зрозуміти, підходить вам людина ця чи ні, поки ви не пішли далі.